Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас буде йогурт. Ось такий йогурт Молокія, сезонний смак, йогурт з динею. Коротше, взяв на сьогодні йогурт з динею. Зараз ми попробуємо цей йогурт. Я подивився у творчій студії, ми його не пробували. Навіть самий марку Молокія ми не пробували. Там ще є багато смаків від цієї Молокії. Ну, як багато, трохи є, та. Коротше, зараз прореагуємо, зацінимо цей, коротше, йогурт. Тому поїхали, що правильно, до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось такий йогурт. Так, Молокія, бачите? Так. Угу. Так. Коротше, Молокія, сезонний смак, йогурт. От, бачите. Йогурт з динею, динею, динею. Давайте пробувати. Так. Що цей йогурт себе представляє? Смачний чи не смачний, так? Не знаю, трошки тут вас з'їмо. <laughs> З'їмо вас. Тут з'їмо, потім вже. Не знаю, напевно, тут будемо їсти. Ну, я маю на увазі не здалека, знаєте, а з близості. Так. Ось так виглядає. Ну що ж, давайте спробую, скуштую цей йогурт. Так. Ну. Диня. Ніколи ще йогурти з динею ніколи не пробував. А ми саму диню з вами пробували на відео, не пам'ятаю. Ну, таке собі. Оцінка 7 балів. Нема 8, бо воно не особо таке, знаєте, супер смачне. Я оцінюю на 7 цей йогурт. Писали, запиталися у мене під останнім роликом вчорашнім з Орео, чи буде тепер, чи ура, я відновив рубрику «Читаю коментарі». Денис Френдлі вернув коментарі. Ні. Деніс Френдлі вернув рубрику Деніс Френдлі читає коментарі. Я не вернув рубрику, я просто, щоб, розумієте, коротке відео, щоб трошечки хоча б затягнути до 10 хвилин або більше, ми читаємо коментарі. Так як зараз ми Знову ж таки, маленький ролик. Недовго їмо цей йогурт, можна зачитати ваші коментарі. Тому такі справи. Так то я не читаю. Бо я відповідаю вам під відео в коментарях в більшості випадків. Але деколи можна і зачитати. І то я зараз лише тільки запитання зачитаю. Є розділ в коментарях питання. Ми нажимаємо і ми тільки на питання відповідаємо. Так просто вже, типа, смачного. Чи типа класне Орео ми не відповідаємо. Тому такі справи. Ніколи з диню не пробував. Взяв як новинку. Там ще від молокії є що з лохиною чи чорницею. Треба взяти. Коротше, такий собі йогурт. Та й сама диня не дуже. Ну, якщо так посудити, то сама диня теж не дуже смачна. Типа їсти можна, але кавун краще. Так. Насправді це передня сторона йогурту, бо тут все важливе. Ми любимо цей йогурт, бо зробили його смачним і натуральним, взяли наш топовий білий йогурт з молока і закваски та додали вареничку з дині. Ось вся історія. Зрозуміло. Це ми так лагідно назвали наш фруктовий наповнювач. Зрозуміло. Я чую, що тут, так якби, знаєте, молоко плюс сметана. І чуть-чуть добавлена диня. Коротше, це типа натуральний йогурт, можна так сказати. Типа це, як то називається? Ото таке кисле. Не молоко, а... Не пам'ятаю вже. Ну то таке, знаєте, Не солодке, а кисле. Не ряжанка, а. Я не знаю, я забув. Коротше, я забув, так. Давайте я вам ліпше покажу, що я купив на завтра на відео. Завтра в 23:23 відос виходить. Прем'єра буде. Так. Що тут кіт робить? Кіт. Так. Появилися нові солоні смаки Артека. Тобто Артек солоний появився. Зі смаком грибів. То є зі смаком перців і зі смаком грибів. Я взяв зі смаком грибів, треба ще буде взяти зі смаком перцю. Ото ми, пам'ятаєте, того року ми пробували зі смаком сира і ще і зі смаком. Ще якийсь смак був. Пам'ятаю. Солених артеків. От тепер появився зі смаком грибів. Так, оце ми завтра зацінимо. Тому такі справи. Ну, давайте все-таки зачитаємо питання під останнім моїм роликом з Орео. Ну і будемо прощатися. Так, на каналі вже 45,3 тисячі підписників, за що дякую. За що вам велика подяка. Так. А розділ питання нема. А чому заборонені взаємопідписки на Ютубі? Тому що я читав правила Ютуба, він писав, що не можна, типа, писати в коментарях: "Давай я підпишусь на тебе, ти підпишешся на мене". І то дійсно так було. Бо я пам'ятаю, колись щось писав, просто, ну, писав, то Ютуб такі коментарі видаляє, та. Бо я тоді теж думав, як собі набрати підписки, та й писав: "Давай взаємопідписку". А Ютуб взяв і видалив. Так. Класно, що тебе почали дивитися ще й популярні люди, але з другого я була в шоці. <laughs> Ну-ну. Друге то було взагалі. Так, круто, що на твій стрім заходять навіть популярні канали. Так, це круто. Дуже цікаві новини, Денис, дякую. Круто написав Мартіна Кастіла Зуело. Круто написав тобі популярний канал і ще підписався на тебе. Круто. Ну, реально респект йому. Ну. Добре, давайте <clears throat> ми ж ці коментарі не будемо перечитувати, бо я вже не хочу затягувати ролик. А який твій улюблений смак Орео? Питається DJ Піесто. Я би сказав полуничний, бо зі смаком полуниці, але ще полуничний ми не пробували. От попробуємо, тоді вже скажемо. Напевно, що полуничний, я думаю, мені найбільше сподобається. Так. Бо оригінал не дуже. А оцей ice cream теж не дуже. Думаю, з полуницею мені сподобається найбільше.
Спасибо, что ответил мне на вопрос в видео. Сердечко. Катя Рудакова. Ну і тобі також сердечко. Так. Приятного аппетита, спасибо. Так. А чому печиво Орео покришилося? Я не знаю, може, як везли з Польщі сюди, то може у валізі покришилось. Може і таке бути. Так. Так. Ага. Тепер ти вже будеш завжди читати коментарі в відео. Рідка, зрідка, але буду. Так. Так. Ого, а почему гей на тебя подписался? Странно. Залишається питання. Тебе, о, наверное, это Орео не понравилось, потому что оно испорчено. Ну, може зіпсоване, а може не зіпсоване, не знаю. Возможно, Сабина Игудина. Возможно, этому гею ты понравился, поэтому он на тебя подписался. І смайлик з каплею, який посміхається. Хе, можливо, можливо, все. Коротше, дивно, та. Коротше, на цьому все. Решта я прочитав деякі коментарі, не всі. Всі решта перелайкаю і на які не відповів, не знаю, чи відповім вже вам в коментарях, чи вже не буду відповідати, але перелайкаю це точно. Коротше, на цьому все. Давайте, може, покажу кота, якщо він є, як в нього справи. Ось він сидить у нас на дивані. Давно я вам його, до речі, на відео не показував. Але у нього є деякі проблемки. Так. Так, ану. Посміхайся. Давайте візьмемо його на руки. Так. Коротше, з вами був Деніс Френдлі і ось такий котик Мурчик. Муркусь ми ще на нього кажемо. Так. А, ви запитаєтесь, напевно, які проблеми. Ну, всякі малесенькі <clears throat> ці бігають тут по його там, і ми не можемо очешитися. Мили, мили, купали, то далі вони бігають по ньому там. Я не буду казати, думаю, ви здогадалися, які маленькі паразитики бігають. Коротше, на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ви знаєте, що робити. Коротше, з вами був, як завжди, ваш Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступних нових відео. Пока, бувайте. Йо. Ой, поїли супер.